Так, сталося Д Т П. П'яний водій каже, що якийсь посадовець, будемо з'ясовувати, хто саме. Зараз номерний знак. Машина бита одна, друга. Ще й з двох сторін, та й без колеса. Зібралося досить таки багато людей, автомобілів ДАІ. Приїхали якісь люди, які захищають, я так розумію, даного посадовця.
Допомагаєте тоді слідчому.
Водій зараз в автомобілі патрульному Пріус. На жаль, не видно його лиця. Повезли водія на експертизу, на освідчення. Не видно, на жаль, запотіли вікна, видно, файно вже.
От відкрили двері, все в порядку. Такий типа жук, бля. Легенько, легенько, раз, раз. Звісно, йде.
Так, експертиза, наукова, наркодиспансер.
Ти знімаєш?
Так.
Можете коментувати зразу, якщо так.
Та я зразу і коментую.
Наталю завтра наберу, щоб це відео теж готово.
Угу. Так, він знову кудись сховався.
Я перепрошую, а що, що, це, що це таке? А ну вийшли всі.
Я Ні, громадські активісти ми виходимо тут.
Виходьте всі. Що, що це за делегація?
А він просто не може йти, ми мусимо його підтримувати всі, розумієте? Мужик нетранспортабельний.
Забагато вас тут підтримує.
Ні.
А. Ви не маєте такого лікарства, що він зараз на ногах вийде нормально?
Будь ласка, я перепрошую, ви привели?
Так, так.
Кого ви привели нам тут?
Вон того чоловіка.
Чоловіка, і делегацію поясніть, будь ласка.
Давайте дві людини залишаться просто, щоб були свідками.
Можна зробити порядок.
Я вам можу пояснити, в чому справа.
Добре, двоє залишаються, а решта виходять.
Це, це посадова особа у відставці, яку може, яка звідси може прийти тверезою, чи вийти тверезою, якщо ви маєте такий лік.
Е, Він ми там не будуть робили експертизу.
Через то от ми всі як засвідчити те, що він створив Д Т П і багато пос...
Через те, що великий суспільний резонанс, тому є свідки, відповідно, щоб людина не змогла оскаржити в суді.
Свідків двадцять не може.
Ні, ну двоє залишаються.
Ні, то ми згідні двоє чоловік.
Ну, два чоловіка залишиться.
Двох, будь ласка, залишайте, решта виходить.
Виходьте, виходьте, я лишуся.
Я, ну, треба, щоб хтось був з представником якоїсь організації громадської.
Ні, та вон є організація дорожнього контролю,
Дорожній контроль.
Ну я з тобою
Е...
От і все, вперед, а ми виходимо.
залишусь, можна, бо я.
Все, ви вийдете.
Народ. Так, вони двоє.
А?
Ви, ну, так, тут двоє нехай залишиться.
Я залишуся, я залишуся, я. Добре.
Прошу пана, проходьте, проходьте. Ну, ви бачили, треба торгуватися не потрібно.
Ходіть присідайте, Микола.
Прошу пана, присідайте.
Що?
Ви будете робили...
Ви присідайте.
Ні, вам буде робили аналіз, не мені.
А мені на що присідати?
Ви за рулем їхали, я не їхав за рулем.
Я не їхав.
Ні, ну от бачите. Ти знімай, все, знімай. Прошу пана, присідайте.
Проходьте.
Виходьте, ви не питайтесь, присідайте.
Що ви тут хочете побачити, я не знаю.
У мене сьогодні ще, прошу пані.
Я просила на мене камеру не скеровувати.
Я вас не знімаю взагалі. Я на землю.
Я бачу, що ви знімаєте. Або станьте збоку і знімайте, або виключіть.
На землю.
Ви називатись будете для огляду?
Да.
Назвіться. Прізвище.
Іванов Іванов.
Ну, вибачте, ну ви говорите неправду.
Чого?
Ну тому що скерування на іншу людину документів.
Гайовий Володимир Миколайович.
Дата народження.
От. сьома нуль сьома п'ятдесят
Все.
Є твоє.
Сядьте, виключіть, виключіть, ну дивись.
Ні, прошу пана, не кричіть до мене. Я не я вас не кричу взагалі.
Так, ви тільки вказуєте, що я повинна робити.
Я не вказую.
Невже?
А ти що робиш?
Я був в тій ситуації, якби ви, ви не кричали, вірите? Якби там сиділи діти маленькі в задній сидушці,
І добре, що це міняє тепер?
щоб ви не кричали. Я хочу не кричати.
Не кричи.
Можна? Нормально, як люди спілкуватися.
сто сімдесят на сто десять. Не відсувайтеся ще. Михайло.
Ну?
Одягатись поки що не треба. Ви маєте тільки здати сечу.
Добре.
Куртку зніміть, будь ласка. Куртку зніміть, будь ласка.
А на що, що, що мені?
Зніміть, будь ласка, куртку, щоб здати сечу.
А що, куртки не можна?
Ну тому що такий порядок, не можна. Підійди. Так, що там зараз будемо здавати.
Що має бути?
Пів стаканчика сечі здати?
А?
Пів стакан... стаканчика сечі здайте.
Пів?
Так.
Там стаканчик лежить пустий. Сказала стаканчик. Що що? А стаканчик пустий лежить в туалеті.
Дійсно, в туалеті лежить пустий стаканчик. Невідомо, звідки він тут взявся, по правилах його би тут мало не бути.
Це, це не є експертиза, що ми ж не сьогоднішній, що то, як то завтра? Такого ніколи не було, що завтра. Експертизу роблять до трьох годин. І довідку дають зразу на місці. Я вас не перший раз, мене було Д Т П, куди ви йдете?
Шановні лікарі, я дуже перепрошую, але у вас є прилад драгер, яким можна освідчити зараз людину, а...
У нас драгер не працює.
Дзвонили на гарячу лінію міста.
А чому не працює драгер?
Ну, тому що не працює.
А?
Відколи він не працює? Я ж буду писати запити і витребовувати, скільки було зроблено е- продує.
Пишіть запит, прошу дуже. Можете писати куди завгодно.
Ні, мусить бути експертиза зараз готова, тому що я не перший раз, я вас був два рази.
І
І робили експертизу мені зразу і давали довідку на руки.
я хочу звернути вашу увагу, що в туалеті є посторонній стаканчик.
Пустий стаканчик.
Я зазняв на відео чітко, що там лежить посторонній стаканчик. Тобто я не виключаю моменту, що там могла бути вже підготовлена сеча, а людина з цим стаканчиком, що заходила, викинула його в смітник.
І це однозначно.
І це є однозначно.
Це однозначно. По-перше, по-друге, де ваш апарат дихати? Дайте, чекайте, секунду, секунду, прошу пана, йдіть сюди, йдіть сюди. Чекайте, чекайте.
Просто, ну, це виходить дуже негарно, тому що...
Е, дайте номер телефону, де я можу знати, чи є у вас апарат дихати, чи ні. Який, якому номер телефону я можу знати, чи є у вас апарат дихати.
На якому телефону?
Чекайте, секунду. Є у вас апарат, я знаю сто відсотків. Я вас був два рази, я два рази вас дихав.
Ось у нас апарат. Але він не працює.
Давайте хай дихає.
Що дихає, якщо він не працює? Ви розумієте українську мову чи ні?
Як це не працює? Як це не працює? Я не вірю вам, що він працює. Включіть мені, покажіть, що він не працює. Ну покажіть мені, що він працює.
Я не працюю.
Ну, але це якась подстава.
Добре, давайте я вам все покажу, тільки покажіть мені, будь ласка, документи, я запишу, хто ви є такий, кому я покажу.
Давайте я вам свої ще документи пред'явлю.
Давай, лишай, лишай, лишай документи. В моїй машині документи.
Порада Ярослав Богданович, журналіст газети «Дорожній контроль Захід».
Я в своїй машині лишив, я не
Можете переписати.
Добре, ви покажіть мені свої документи.
Я, у мене, я собі на своїй машині приїхав з ним, я не маю свої документи.
Ну то що тоді ви хочете від мене?
Добре, от маєте документ, пишіть.
Що? Драгер є, але драгер не працює.
Як це не працює? А у вас є машина? У вас є мусить бути на собі.
У них заборонено.
Як у вас не працює? Ну давайте я перевірю на собі, чи він працює чи ні.
Хлопці, та не грайте вар'ята.
А ви є хто, щоб ви його перевіряли?
От чоловік перевірить, дорожній контроль перевірить, прес.
Я готовий на собі перевірити, у мене є ще
Хлопці, не грайте,
Давайте він
Ви не
також посвідчення водія.
перевірить.
перевірите, то оскільки він не працює.
хлопці, не грайте вар'ята.
Як, як ваша фамілія?
Хлопці, за...
Запиши фамілію.
Та ви можете записувати хоч
Чуєте?
Ми це питання, я вам кажу, ми питання це
триста раз.
Так,
піднімемо.
Можна ми тоді хоча б опломбовано...
хлопці, не грайте вар'ята, не, не тер...
Ви мені даєте?
Як не працює?
травмуйте людей.
От працює, для чого
Мовчки не
Я
апарат?
працює.
настільки...
Прошу.
Даєте мені якийсь документ, щось?
Прочитали?
Ну то що тут така проблема? Мене комп'ютер знести. Що це?
Прошу.
Візьми на фотоапарат, візьми на фотоапарат.
Якщо ви уповноважені, якщо ви
Фотографуй на фотоапарат.
Ви зафіксуйте.
маєте.
Що, зафіксуй на фотоапарат.
Фіксуйте. Так.
Це клоунада.
Клоуна.
Да, ви будете відповідали особисто. Я вам говорю.
Я особисто?
Так.
Ви мені погрожуєте.
Ні, не погрожую.
Ні, та ніхто не
А що ви робите?
Я вам кажу, що Парасюк взяв на контроль це питання.
погрожує. Просто ми не хочемо, щоб це було сфальсифіковано, розумієте? Тому ми переживаємо.
Удалова Віра Іванівна.
Фальсифіковано? А які підстави так думати?
Бо стаканчик був підстави.
Ну, в мене є підстави так думати, тому що колись е, в мене були наявні факти фальсифікації в цьому закладі.
Які підстави? Чекайте.
Я не можу вас звинувачувати, тому що я не, м, я з вами не стикався, не знайомий.
Власне, власне, власне.
Ми просто переживаємо, тому що була багато резонансу, розумієте?
Переживати не треба, розумієте? І не треба ніколи на- завідомо робити звинувачення.
Чому стаканчик? Чому стаканчик?
Звинувачувати будете в суді, добре?
Чому стаканчик валяється в туалеті? Пише.
А чому ви тоді зі мною в туалеті не стояли, не дивилися, якщо ви так за- говорите за стаканчики?
Ну, бо наша помилка, що ми не зайшли перші, не подивилися в туалет.
А я, я що маю. Дивіться. Дивіться, я викидаю стаканчики, я що маю їх тут за- залишати в оглядовому кабінеті?
Ви знаєте, я знаю, вашу, як ваша основа працює.
Все добре. Будете доводити все в суді.
Добре, ми завтра зможемо якось дізнатися
Все.
Удалова Віра Іванівна.
інформацію? Е,
Завтра в понеділок до головного.